Їду після роботи додому. Сьогодні День матері, а я працювала. Всіх з Днем матері. Ну, хто ще так заправляється, як я? На другу сторону. Я лінуюсь стояти в чергах і тому тягну проводку. Кабель, не кабель, а шланг аж сюди. Моя дівчинка сьогодні проголодалася, пустий бак. Ну, я не одна така блондинка, скажу вам. Тут ще є одна жінка, яка теж затягує, <laughs> як я, на другу сторону. І так, на сімдесят, а майже сім доларів. Аба. Ну і що, дівчинко, поїхали? Ну все. У нас на чотириста сорок майлсів.